Розчаровуєтесь у штучному інтелекті, бо відповіді поверхневі? Є просте рішення. Секрет не в моделі, секрет у тому, як ви задаєте контекст та формулюєте завдання. Привіт! Ви на каналі A I Q. Якщо ви хочете, щоб ШІ працював як ваш особистий асистент, він має розуміти контекст. Сьогодні я розкажу, як налаштувати базовий контекст для роботи з A I-асистентом за допомогою трьох простих промптів. Це кроки, які допоможуть вам отримувати стабільно релевантні відповіді у будь-якій сфері. Для показу ми будемо використовувати чат джі пі ті, але якщо ви працюєте з іншими асистентами, такими як Claude, Grok, Gemini тощо, також ці промпти можливо використовувати. Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Тут ви знайдете практичні приклади, які можна відразу застосовувати у своїх проектах. Перший крок у роботі з будь-якою системою A I – дати йому базове уявлення про себе або компанію. Не потрібно формулювати складні тексти. Достатньо простими словами описати, хто ви, чим займаєтеся та в чому полягає ваша діяльність. A I сам структурує цей опис у зручну форму, виділить основні напрями, продукти, ролі чи цінності. Це створює чітку основу для подальшої роботи, бо кожен наступний запит A I сприйматиме вже у правильному контексті. Другий крок – це опис вашого продукту, проекту чи послуги. Не потрібно одразу писати довгі тексти. Достатньо кількома простими реченнями пояснити, що це за продукт-проект, яку проблему вирішує і яку користь дає клієнту, або яка мета. Далі A I сам структурує цей опис, виділить основні характеристики, покаже переваги, пояснить цінність для цільової аудиторії. Третій крок – це опис цільової аудиторії. Вам потрібно простими словами пояснити, для кого саме призначений продукт-проект чи послуга, хто ці люди, яку проблему вони хочуть вирішити, що для них важливо. Додати вже готові пункти один та два, які ми дивилися до цього, та A I перетворить цей опис на структуровану інформацію. Сегменти клієнтів, їхні потреби й болі, очікування від продукту. Ви вже створили три базові описи: опис компанії або себе, опис продукту чи послуги, опис цільової аудиторії. Ці три блоки – це база, а наступний крок – об'єднати їх в один універсальний системний промпт. Системний промпт – це як головна інструкція для A I. Ви задаєте її один раз, і далі асистент вже працює у вашому стилі, під потрібну аудиторію з урахуванням вашого формату і завдань. Що це дає? Економію часу. Більше не потрібно повторювати контекст у кожному запиті. Послідовність. Кожен текст або документ виглядає в єдиній стилістиці. Зрозумілий тон.
A I враховує ваш стиль подачі автоматично. Менше правок, контент одразу відповідає очікуванням. Ви можете запускати це як окремий чат та додавати всі чотири промпти одразу на запуску сесії нового чату або додати у персоналізації вашого асистента. Було корисно? Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, ставте лайк і напишіть коментар. Це дуже допомагає. Поділіться відео з друзями та колегами. Канал про безкоштовне навчання. Інколи є партнерський контент для покриття витрат. Доступні платні консультації та безкоштовні розбори кейсів за заявками через форму під відео у порядку черги. Разом будуємо сильну спільноту практичного ШІ.